Я вітаю тих колег, які приєдналися протягом цього. Якщо хтось відвалиться через інтернет, приєднуйтеся знову. Ми продовжуємо нашу роботу. І я, мабуть, в якості наступного спікера пані Марту позначу. Чи, чи, так?
Так, можна починати, да?
Так, будь ласка, ваші п'ятнадцять хвилин почалися.
Так, буду намагатися. Да, десять, десять-п'ятнадцять, так, хвилину, тридцять три хвилини. Ще раз доброго дня усім. В мене доповідь, яка присвячена результатам дослідження, які ми проводили, це соціологічне емпіричне дослідження, яке ми проводили разом з громадською організацією «Детектор Медіа». Ми зробили вже дві хвилі цього дослідження, але два слова буквально хочу сказати. Я відкриваю презентацію. Так. Бачите, вибачте, да, презентацію?
Так, так.
О, це, це чудово. Декілька слів просто хочу сказати про те, що якраз можливості соціології і, ну, дуже такі класні для нашого, для нашої спільної справи, медіаосвіти і вивчення, підвищення медіаграмотності полягає в тому, що ми можемо робити валідні, надійні наукові дослідження і відстежувати динаміку цього процесу, да, наскільки наші аудиторії можуть реагувати на спотворений контент, наскільки вони чутливі, чутливі щодо дезінформації, наскільки чи відбувається якась динаміка взагалі у медіаспоживанні, яким чином, що можемо сказати про цифрову грамотність. Але хочу сказати, це певний такий фідбек на доповідь пані Людмили, що от наразі я думаю, що жоден, жоден простір соціологічних досліджень, предметний простір, предметна зона не обходиться без уваги до медіа. І ви, я так думаю, як психологи, як соціальні психологи, це відчуваєте, тому що у, у наш час таких всюдисущих медій, фактично все, що ми знаємо про життя і про мир, ми, про світ ми отримуємо завдяки медіа, через медіа. Да? Тобто тотальність медіа стає вже наочною. Крім того, якщо говорити про ну, часи, які ми всі зараз переживаємо, достатньо такі драматичні, ми можемо говорити і про те, що зараз йде така тотальна інформаційна війна, війна усіх проти всіх. І ми вже з великою...
За інформацією компанії «Вода Донбасу», проведено обстеження пошкоджених ЛЕП
Ага.
Так, пані Альбіна, ми...
Ой.
Да, я ще раз вибачаюсь, колеги, але якщо будуть ну, посторонні звуки, ми будемо централізовано виключати. Я попрошу пану, пані Наталю. Е,
Вибач, я думала, що просто питання до мене, можна, я так думаю, перебивати, ставити питання по ходу. Вже трохи так загубила, <laughs> забула, про що хотіла сказати. Просто про те, що кожен наш, ну, жест у, у соціальних медіа, да, ми можемо сприйняти як певний елемент інформаційної війни, да, підтримка якоїсь ідеї, якоїсь сентенції, особливо у просторі соціальному, політичному. І наразі ми кажемо не про те, що нам важко перевіряти адекватність того чи іншого повідомлення, да, співставити з фактичністю. Ми говоримо про те, що у кожної з сторін є певний набір навіть фактів, <laughs> і ми можемо грати ними. Тому зараз простір медійний, він занадто складний, він перенасичений, він, він агресивний, в ньому дуже складно розібратися. І тому і соціологи, і психологи конструюють, розмірковують і намагаються якимось чином схопити цю реальність і концептуалізувати її. Да? І це і медіа-антропологія, і етнографія медіа, і соціальна історія медіа, безліч напрямків, яких, ну, чесно кажучи, важко осягнути. Але зараз я хочу презентувати результати абсолютно е, такого класичного е, дослідження, е, зрозумілого, е, такого не е, дуже складного з точки зору методології, тобто е, та, та, тут немає якихось дуже глибоких і таких рафінованих методологічних і теоретичних підґрунтів, підґрунтя. Як ми працювали, що ми робили? Це дослідження, яке було, перша хвиля дослідження пройшла у двадцятому році, друга у двадцять першому році, тобто рік тому, трохи менше, ніж рік тому. Це дослідження передбачало як якісний етап серію глибинних інтерв'ю, фокус груп, фокус-групових дискусій, і головне – це кількісний етап, який би дозволив дійсно зафіксувати рівень медіаграмотності українців і дивитися, оскільки це таке лонгітюдне дослідження, яким чином він змінюється з часом, за рік, за два, за три, під впливом різних обставин. Вибірка надійна, це дві тисячі респондентів, тоді була можливість ще робити репрезентативне національне дослідження.
Українці вісімнадцять плюс, які мешкають в, по всій території країни, у, у селах, у, у містах. І єдине, що, що ми обмежили верхню межу вікову віком у шістдесят п'ять років. Як ми працювали? Ми розробили, декілька слів скажу про саму концептуальну модель. Ми розробили сорок два індикатори, які були з, зібрані у чотири таких субіндикатора медіаграмотності. Перший індикатор – це розуміння, розуміння медіа, другий індикатор – використання, третій – цифрова компетентність і четверта – чутливість до спотвореного медіаконтенту. Тобто наша методологія, вона передбачала, що е, крім е, такого головного загального індексу, ми можемо порівнювати індекси, е, порівнювати чотири субіндекси серед різних соціальних категорій, верств, е, людей з різним е, соціальним, демографічним профілем і е, різним типом медіаспоживання. Е, Два, два слова. Що таке розуміння? Да? Це таке загальне розуміння людини, яку роль медіа сьогодні відіграють у суспільстві, на що вони взагалі, для чого вони існують, чи є розуміння, як продукуються інформаційні повідомлення, да, як взагалі створюються новини. А хочу сказати, що ми, звичайно, робили акцент на суспільно-політичній інформації і на споживанні саме такого контенту, не, не розваги нас цікавили. Далі, ця субкатегорія, да, перший такий індекс, це обізнаність також у практиках регулювання медіа. Чи є в країні цензура, чи її нема, да? Чи є суспільне мовлення, чи нема, взагалі, які медіа мають бути, хто впливає на, на редакційну політику. Ось такі питання. А ви бачите емпіричні індикатори на цьому слайді. А ще що хочу сказати, два слова, що цю презентацію можна побачити на сайті детектора медіа. Там просто треба знайти, здається, Media Sapiens, там така вкладинка є. Другий індикатор, друга субкатегорія цього індексу медіаграмотності – це використання. Ми фіксували, наскільки людина залучена до медійного простору, наскільки інтенсивно вона споживає різні медіа, різні типи медіа, наскільки вона диверсифікує отримання суспільно-політичної інформації, тобто отримує її не тільки з телебачення, а з різних джерел медійних, да, соціальних мереж, скільки мереж, скільки акаунтів, наскільки вона заглиблена, скільки часу вона використовує для того, щоб отримати загальну інформацію про світ. Ну і зрозуміло, що якщо людина е, дивиться лише телевізор, то рівень е, цього субіндексу буде не дуже високий. Чим більше джерел інформації, чим інтенсивніше людина споживає цю інформацію, тим індекс, е, цей субіндекс буде вищий. Цифрова компетентність – це теж дуже цікавий субіндекс, субкатегорія. Мова йде про те, наскільки людина почувається вільно у медійному цифровому середовищі, чи використовує вона різні соціальні мережі, наскільки активно вона там себе презентує, чи дискутує вона, чи створює власний контент, чи є в неї розуміння взагалі особливості функціонування нових медій. Також низка індикаторів стосувалась цифрової безпеки, наскільки людина може захистити себе і свої дані у мережі. І, власне, наскільки інтенсивно вона працює для того, щоб створити свою репутацію завдяки цифровим медіа, вплинути на репутацію, да, просунути себе чи там власний бізнес, ідеї. І четверта субкатегорія – це чутливість до спотвореного медіаконтенту. Вона достатньо цікава, важлива. Ми тестували, наскільки взагалі проблеми дезінформації, фейків, маніпуляції і, так сказати, джинси, да, как би проплачених матеріалів, вони актуальні для нашої аудиторії, для українців. Наскільки вони орієнтуються і можуть відрізнити правдиву, адекватну інформацію від фейків, і яким чином вони перевіряють цю інформацію на достовірність. І ось завдяки трим, цим чотирьом субкатегоріям ми конструювали загальний індекс медіаграмотності. Що ми отримали? Я вибачаюсь, в мене нема презентації з динамікою, я просто не встигла її витягти, <laughs> тому що світла не було майже, майже зранку, з сьомої години. Але це презентація остання, двадцять перший рік, я просто проговорю якісь нюанси, пов'язані з динамікою. Хочу сказати, що загальний індекс медіаграмотності, ми його вимірювали по стобальній шкалі, потім привели його до десятибальної, а потім зовсім спростили для того, щоб, ну, розуміння було абсолютно чітким, однозначним, до чотирьохбальної. Ви бачите, що серед українців високим рівнем медіаграмотності може, так, так би мовити, похизуватися лише вісім відсотків. сорок чотири відсотки мають вищий за середній рівень медіаграмотності. Це, хочу сказати, такий середній показник по усім чотирьом субіндексам. І нижчі за середній мають тридцять три відсотки, п'ятнадцять відсотків мають низький рівень медіаграмотності. Яким же чином інші показники демографічні, соціальні впливають на цей індекс медіаграмотності? Бачите, що Ну, це, це цілком, так би мовити, очевидно і передбачувано, що рівень медіаграмотності залежить від віку і освіти українців. Трошки вищий рівень медіаграмотності, а це ось синя і така блакитна смужечка, да? Вищий у чоловіків, цілком, ну, можна сказати, передбачувана молодь більш медіаграмотна, ніж люди у віці п'ятдесят шість і, і вище. Да? Тобто, чим молодша людина, тим, так можна сказати, рівень медіаграмотності вищий за рахунок високого рівня цифрової грамотності. І також бачите, що чим вища освіта у людини, тим вищою буде її медіаграмотність. Да? Медіаграмотність, яка складається з оцих чотирьох субіндексів, про які я казала: розуміння медіа, споживання медіа, чутливість до спотвореного контенту і цифрова грамотність. Якщо говорити про вплив таких соціальних характеристик, як місце проживання, регіон і рівень добробуту, то те, це теж такі важливі характеристики, які впливають на розуміння медіа і на чутливість до контенту. Бачите, що у містян і у тих українців, хто живе у крупних містах, рівень медіа, медіаграмотності вищий, ніж у тих, хто мешкає на селі. Це теж цілком, ну, зрозуміло, тому що інформаційний простір у місті, він дуже такий щільний, насичений і, ну, передбачає потребу орієнтуватися у таких багатьох, у, у більшої кількості інформаційних потоків. Щодо регіонів, то найвищий рівень, тут, тут приведені лише значущі, різниця статистично значуща. Бачите, що на півночі, ну, можна сказати, українці трохи більш медіаграмотні. Справа в тому, що ми до півночі віднесли столицю Київ, і, ну, я думаю, що такі, така нерівність пов'язана саме з цим. І ось бачите, що чим вище рівень добробуту родини українця, нашого респондента, тим вищий буде рівень медіаграмотності. Да? І тут такі тренди, ну, такі, такі красиві, абсолютно природні. Чим нижчий рівень добробуту матеріального, тим нижчий буде і рівень медіаграмотності. І ось бачите на цьому слайді порівняння чотирьох індексів медіаграмотності, субіндексів. І можна сказати, що якраз чутливість до спотвореного контенту, да, це четвертий такий субіндекс, Вона достатньо висока у українців, ну достатньо висока, тобто п'ятдесят шість відсотків українців, вони мають показник вище за середній. Да? Тобто люди можуть, люди розуміють, яким чином більш-менш коректно відповідають на питання, яким чином відрізняти спотворений контент від правдивого, від достовірної інформації. Але я хочу сказати, що і перше дослідження, перша хвиля, і друга, і якісне дослідження, яке ми робили до того, говорять про те, що люди відповідають на питання абсолютно коректно, да, як відрізнити один матеріал від іншого, да, спотворений від істинного, правдивого, але в житті недостатньо часто ці навички використовують, тому що потреба з'ясовувати, наскільки правдивим є цей контент, чи фейк це чи ні, з'являється тільки тоді, коли, коли інформація є суб'єктивно значущою для людини. А це відбувається десь у трьох-п'яти відсотках всього контенту, який людина споживає. Тобто я б сказала так, що є певний розрив між поінформованістю і реальною практикою застосування цих знань у житті. Якщо говорити про індекс цифрової компетентності, то він теж достатньо великий, і потім скажу про динаміку, він трохи зріс за останній, останній рік. І найнижчий, так би мовити, ну, якщо можна сказати, все ж таки серед чотирьох субіндексів, найнижчий рівень медіаграмотності – це субіндекс використання. Мова йде про кількість джерел, які використовують люди для того, щоб отримати новини, інформацію суспільно-політичного характеру. І тут значна кількість людей віку п'ятдесят п'ять плюс, які мешкають у невеликих містах і селах, все ж таки у якості основного джерела таку інформацію визначають телебачення і лише телебачення. Щодо індексу розуміння ролі медіа, то він теж не дуже високий, тобто можна сказати, що більшість українців все ж таки не досить чітко розуміють взагалі, нащо ці медіа, не розуміють їх соціальну значущість, не бачать медіа як інструмент такого, як платформу для суспільного діалогу між владою і суспільством, не бачать медіа як певний елемент контролю за, контролю за владою. Переважно українців цікавить такий розважальний контент і інформаційний контент, тобто корисна інформація для життя, да, для для ефективної, так би мовити, життєдіяльності, да, у цьому складному світі.
Про що я, буквально ще два слова, і потім я про динаміку скажу. Якщо говорити про розуміння, індекс розуміння, то він найвищий серед якраз категорії п'ятдесят шість шістдесят п'ять років, на відміну від молоді. Тобто молодь проблемами ролі значення медіа у суспільстві взагалі не переймається. Чим вища освіта, звичайно, тим, тим цей індекс буде більш високим. Ну, і якщо говорити про мешканців сіл і людей з різним рівнем добробуту, то тут, тут теж такий в цілому очікуваний тренд. Вище рівень освіти, рівень добробуту, вищий рівень цього субіндексу. Використання. Да, теж цілком очевидно, що молодь використовує значно більше джерел інформації. Для людей п'ятдесят шість шістдесят п'ять років це переважно телебачення і може ще YouTube чи якийсь, якийсь месенджер. Да? Тобто,
Пані Марта, дуже цікаво вас слухати, але нагадую, що так.
завершую. Да. Добре, я тоді завершую, просто декілька слів хочу сказати наостанок з приводу тенденцій, які ми з'ясували. Це те, що за рік з двадцятого, да, по кінець двадцять першого року трохи сам індекс статистично значуще не змінився, але трохи змінилися певні субіндекси. Перший індекс, який змінився, трохи підвищилась цифрова медіаграмотність, і це пов'язано з кількістю шахраїв і взагалі більш небезпечним кіберпростором. Тобто люди розуміють, що шахраї, фішинг, інші види шахрайства поширюються, і це їх змушує розбиратися у цьому. Трохи знизився рівень розуміння ролі медіа, він ще знизився, але в цілому рівень такий же, да, рівень медіаграмотності. Ну, і останнє, що хочу сказати, буквально два слова, що за, цікаво зрозуміти, яким чином змінилася медіаграмотність і чутливість до фейків з початку війни, з початку двадцять четвертого лютого, і ми якраз зробили теж от з детектором медіа дослідження якісне, зробили вісім фокус-групових досліджень, звіту ще нема, якраз над ним працюю, але те, що однозначно відбулося, це підвищення чутливості до російської пропаганди, і навіть у таких тонких маніпуляторських ефірах і програмах як, ну, влоги, відеовлоги російських лібералів, які публічно засуджують війну. Тобто, за нашими даними, правда, якісними, абсолютна більшість українців кажуть, що ми просто перейшли на український контент медійний, ми вже не дивимось нічого російського, це принципова позиція. Крім того, ми вже почали вбачати у текстах російських лібералів, не буду зараз перераховувати, просто конкретну прокремлівську пропаганду, прокремлівські наративи. Ну, от, власне, все. Да, я вже закінчую. Да, двадцять хвилин замість п'ятнадцяти. Вибачте, будь ласка, <laughs> може, не могла зупинити. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. Це дійсно дуже важливий контент, дуже важлива інформація, яку ви доносите до нас, медіаосвітян, тому що, власне, зміни в цьому індексі і є показником впливовості наших спільних зусиль.